Розділ 8. Попелюшки і торги. Це серйозна справа, заявив Шелдон. А ви до неї ставитесь, як до забавки. По-перше, треба розібрати систему потаємних знаків. І ще назву. Щось скромне, але вагоме. Союз трьох інтелектів. Таємне товариство зоряних джур. Чи ні? Лицарі космічних трас. І ще план дій. Нам неодмінно потрібен чіткий і продуманий план дій. І він у нас є, сказав ненарок. Полагодити ще трьох попелюшек, відзвітувати молодшому і нарешті перегорнути цю ганебну сторінку в нашій біографії. Вони сиділи в ремонтному відсіку і виконували завдання, яке їм доручив пан Мацей Паровський, український, прискіпливий, але добрий і шалено ерудований учитель. Їхнє пізне повернення не лишилось поза увагою. Пан Волгейм повідомив, що невчасно прибрана зоряниця погано вплинула на швидкість і маневреність стріляного горобця, тож позірний ворог, той самий, що вивів з ладу лівий двигун, наздогнав їх і задав наступного удару. Внаслідок потужного пострілу було пошкоджено не тільки кухонний мультикомбайн, а й усю армію попелюшок. Така підступна вибірковість ворога позбавила школярів, команду горобця, жодних надій на печену картоплю, рис, рибні котлетки та десерт із розморожених лісових ягід. Точніше, надія лишалася, але для цього комусь треба було взяти на себе роль кухарів, а комусь подбати про клятих попелюшок. Перегорнути ганебну сторінку, ви не розумієте, у нас на борту не зареєстровані відсіки. Як можна бути такими безвідповідальними, байдужими, байдикуватими? З усього класу пан Волгейм відзначив тільки Шелдон. Вона, мовляв, повеселилась розумно, не покинула колег, а отже дбала не лише про себе, а й про всю команду. Тож виявлялося, що влучний удар позірного ворога на додачу до інших катастрофічних наслідків ще й тимчасово позбавив працездатності капітана. Віднині і на невизначений термін Шелдон мала виконувати його обов'язки.
У нас, сказав Ненарок, немає плану, але є версія. Ми вважаємо, що всі ці відсіки – частина іспитів, перевірка. Аліса хотіла було заперечити, але тільки спохмурніла і цілих 2 хвилини зосереджено перепрограмувала Попелюшку. Ненарок, здається, навіть повірив, що проблему розв'язано, і розслабився. Та Мишко знав, так не буває. І дійсно. Гаразд, сказав Шелдон, але якщо це повернеться, що ми повинні робити? Чого вони від нас чекають? Якщо помилимося, ми не помилимося, бо ми поспішатимо, заявив Ненарок. Почнемо з пошуку рештів відсотків. Перевіримо кожен із них, якщо зможемо туди потрапити. Це по-перше. По-друге, уважно переглянемо те, що ми принесли із собою. Ні, Алісо, вибач, але цим завданням ми тебе не завантажуємо. Ти тепер капітан і маєш поводитись бездоганно. А ми вже в разі чого подбаємо, щоб ти залишилась поза всяких підозр. Як благородно з твого боку. Та ні, просто нам не завадить мати когось, кому довірятимуть і на кого ми зможемо розраховувати. Мишко хотів зауважити, що легко казати, але саме в цей момент динамики в коридорі трохи переляканим голосом Джила Фінлея прогули. Наказую всьому екіпажу стріляного горобця негайно зібратись на капітанському містку. Повторюю, весь екіпаж повинен якнайшвидше прийти на капітанський місток. Готуємось до маневру. До нас наближається космічний корабель класу «Колібрі». Розділ 9. Надсекретна інформація. Не знаю, повільно сказав Мишко, чому робота моїх батьків аж такий секрет. Звісно, я уявляю, над чим вони працюють. Це побутовий телепортер, який переправлятиме обсяг вдвічі більший, ніж звичайний. Тато якраз допрацьовує в лабораторії експериментальну модель, а мама на Марсі налаштовує параметри для перших позаземних стрибків. Адмірал кивнув, наче Мишко щойно склав іспит або й два. Добре, сказав він, сподіваюсь, ти пам'ятатимеш про це, коли побачиш її, і не говоритимеш те, що іншим знати не треба. Та звісно, але до Марса нам ще летіти і летіти. Сергій Семенович підвівся і змахнув останній монітор. До Марса – так, але твою маму ми побачимо за добу, а почуємо хвилин за 50 на капітанському містку. Він помітив подив Мишка і додав.
Ти ж не думав, що ми зустріли корабель іншопланетян? Вони давно залишили межі сонячної системи і можуть з'явитись тут, лише отримавши сонячну візу. А це повертається зухвалий колібрі з твоєю мамою на борту. Значить, татові досліди вдалися? Вони створили діючу модель. Сергій Семенович подивився на нього з докором, і Мишко затнувся. Ох, перепрошую. Так, звісно, жодних коментарів. Дозвольте йти, пане адмірале. Ідіть, Джуро Неборак, усміхнувся адмірал. О 5:27 чекатиму вас на містку. Мишко вискочив з кабінету, відчуваючи, як палають щоки. Він з'явився з ненароком. Ти з усіма? Можеш якось вшитись звідти і... Я в колодязі спогадів. Ненарок, як завжди, не витрачав час на зайві реверанси. Давай сюди, чекаю. Невгамовність тут була, звісно, штучною. Ненароче? Друг висів весь день униз, по-йогівськи, схрестивши ноги і тримаючи перед собою якийсь невеличкий предмет. Почувши голос Мишка, він задер голову, і стало видно, наскільки біле, наче не живе в нього обличчя. Небораче, що ти знаєш про стріляного горобця? Тобто, міжпланетний корабель класу «Розвідник», модель «Стрибунець», перебудований під першу школу зореплавства згідно із законом, ухваленим, не треба, тихо сказав Неборак, і про швидкість, і вантажність також. Нагадай мені краще його історію. Брав участь у Великій сонячній війні з люстерниками, був виведений з ладу, потім відремонтований, але на ту мить війна закінчилася, тож використовував в мирних цілях. Звучить недолуго, тобі не здається? Ненароком змахнув руками, розвертаючись так, щоб бачити Мишка і не задирати голову. Той повільно поплив до нього, не розуміючи, про що йдеться. Перебудований, був виведений, відремонтований, використовувався. Мертві слова, порожні. Хто його перебудував, хто ремонтував, хто використовував і хто, власне, побудував? Так звісно ж. І тут Мишко закляк. Він згадав, як іще вчора адмірал казав їм отут, у колодязі, коли ми самі спромоглися об'єднатися, коли довели, що гідні цієї підтримки та розуміння, особливо коли до наших рук потрапили перші кораблі телепортаційними двигунами. Звісно ж, відгукнувся ненарок. Він ворухнув пальцем, і чорні стіни навколо них ожили.
З віртуального космосу вистрибнули перші кораблі люстерників, вибухнули перші постріли, спалахнули і посипались з неба супутники, запалали міста. У великій сонячній війні земляни воювали лише чужими кораблями, сказав він Мишкові. Захопленими чи тими, які нам позичили інші розумні види, коли вирішили, що ми маємо право жити. Я не знайшов у хроніках точного підтвердження, але за всіма ознаками виходить, що стріляний горобець належав люстерникам. І та абетка, якою підписані контейнери, це секретний алфавіт люстерників. Він показав Мишкові деякі із записів, які зняв у GLB-86. Потім знову махнув рукою, і весь космос з кораблями та планетами зіслинув зі стін колодязя, наче стара дирява завіса. Ненарок підплив до Мишка, показав йому на люк вхід до шлюзу. На екранчик із надписом «Увага! Вихід у простір із гравітацією. Підлога тут» і відповідною стрілочкою. Сашко підніс до екранчика свою персоналку, натиснув на щось, літери на екранчику заблимали, а потім змінилися знайомими Мишкові кутастими значками. «Круто», – сказав він. «Це попередня програмна прошивка? А я й не знав. Треба було розповісти Алісі, це пояснює багато речей». «Ти не розумієш», – хитнув головою ненарок. «А що тут розуміти? Ми на колишньому кораблі люстерників». «Та ну», – сказав, – «це вже просто параноя. Кого ти підозрюєш? Нашого міністра освіти? Пані Волгейма і пані Меріл? А чекай, звісно ж, адмірал. Як я не здогадався? Усіх, незворушно промовив ненарок і уточнив. Усіх дорослих, хоча декого з класу теж поки не виключаю. Люстерники давно перемогли, їх вигнали за межі сонячної системи. І те, що вони могли перетворюватись на людей, нічого не доводить, крім того, що будь-хто на кораблі може виявитись люстерником. Звідкись у вирії взявся ще один корабель, який прямує саме до нас. Тобі справді це не видається підозром? Ні, бо на цьому кораблі летить моя мама. Ненарок сполотнів ще більше, хоча, здавалось, куди вже далі. Два кораблі замість одного, тихо прошепотів ненарок, наче радився саме з собою. Або й захоплення в заручники рідних людей науковця, який от-от винайде новий засіб телепортації. Тепер ти розумієш? Параноя! Тобі треба на обстеження до пана Кемпела терміново.
А якщо ні? Просто на мить припусти, що я маю рацію. Тоді, повільно промовив Мишко, ми повинні їх зупинити. А ще ми повинні знайти і викрити справжнього люстерника.